Дональд Трамп шокував заявою про Україну. Він відомий своєю риторикою швидкого закінчення війни. А паралельно у мережу злили начебто офіційний указ Путіна про вивід військ. Документ завірусився тому, що дата завершення війни стоїть буцімто на листопад. Саме тоді відбудуться вибори у Сполучених Штатах Америки. Через цей збіг всі і звернули увагу на фото указу. Але тут все не так просто. Подробиці далі у ролику. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. Трамп озвучив сім пунктів свого мирного плану для України. Крім того, він нібито навіть уже готовий видвинути Путлеру ультиматум, за яким Ерефія має припинити бойові дії та покинути територію України. Член республіканської партії Пінкус, посилаючись на власні джерела інформації, заявив, що Трамп запропонує Путлеру піти з окупованих територій. Якщо цього не станеться, то Трамп дасть Україні зброю, яку ще ніхто за кордоном не отримував. Цитую: «Це будуть суперсучасні види озброєнь, Україна отримає їх в необмеженій кількості, щоб просто силою викинути цих варварів за межі кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року», говорить Пінкус. Видання The Wall Street Journal опублікував статтю керуючого директора бі ейч ар Group та юрисконсульства в Torridon Law Девіда Урбана та держсекретаря Сполучених Штатів Америки у дві тисячі вісімнадцятому — двадцять першому роках Майкла Помпео. Автори статті заявляють, що Трамп може відновити мир за допомогою сили. Його план передбачає збільшення військової допомоги Україні та її членства у Є С та НАТО. На думку екс-держсекретаря Сполучених Штатів Америки, за Трампа немає жодних доказів того, що республіканець у разі обрання президентом схилятиме Україну до капітуляції. Натомість, через слабкість адміністрації Байдена Україна нібито опинилася зі зруйнованими містами і без засобів для перемоги. Ось як може виглядати успішний план для України. Розкрити енергетичний потенціал Америки, відновити зв'язки з Саудівською Аравією та Ізраїлем та працювати разом проти Ірану. Запровадити реальні санкції проти Ерефії. Нарощувати оборонну промисловість Америки, оживити організацію Північно-Атлантичного договору, створити програму Ленд-Лізу два на п'ятсот мільярдів доларів для України. Замість того, щоб обтяжувати платників податків Сполучених Штатів Америки новими рахунками, можна дозволити Україні позичити стільки, скільки їй потрібно, щоб купити американську зброю для перемоги над рашистами. Зняти всі обмеження на тип зброї, яку Україна може отримати та використати. Ці кроки дозволять пану Трампу встановити умови угоди. Війна припиняється негайно. Україна розбудовує значні оборонні сили, щоб Ерефія більше ніколи не нападала. Ніхто не визнає рашистської окупації та анексію українських територій, перелічує Помпео.
Також у межах цього мирного плану відбувається демілітаризація Криму. Автор не уточнює, чи знімає Р Ф його окупацію. Україна відновлюється за рахунок заморожених активів рашистів та якнайшвидше вступає до НАТО та Є С. Альянс створює фонд для озброєння Києва на сто мільярдів доларів, де частка С Ш А становить двадцять відсотків. Якщо Ерефія виконає ці умови, Захід поступово скасує санкції. Вони будуть повністю зняті, як тільки Україна стане членом НАТО та Є С. Ці кроки, а не напівзаходи адміністрації Байдена, покладуть край війні, встановлять міцний мир, забезпечать Європі тягар його підтримання та відновлять свободу і безпеку на континенті, підсумовує колишній держсекретар. Заговорили про мир і з іншого боку. В мережу раптово злили секретний указ, нібито підписаний Путлером, про початок виводу військ з України. Більше того, на документі фігурує навіть дата закінчення так званої спеціальної військової операції. Указом, зокрема, вказано, що, цитуємо, з метою забезпечення національної безпеки Російської Федерації, захисту прав та інтересів громадян Р Ф, керуючись принципами міжнародного права та беручи до уваги необхідність встановлення термінового миру та стабільності в регіоні, постановлено закінчити спеціальну військову операцію на території України. Вказано навіть дату вступу указу в силу – перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Відведення військ з території України нібито має відбутися того ж дня. Однак деякі експерти стверджують, що у разі обрання Дональд Трамп припинить допомогу Україні, віддасть її територію і буде мати справу безпосередньо з Владимиром Путлером, щоб нав'язати країні мир. Однак інші переконані, що немає жодних доказів того, що така капітуляція буде частиною політики Трампа, і є багато доказів протилежного. Сам же Дональд Трамп заявив, якщо він програє вибори дві тисячі двадцять четвертого року, то конфлікти на Близькому Сході можуть перерости у Третю світову війну. За його словами, кандидатка від демократів Камала Гарріс гірша в питаннях саме Близького Сходу. Відтак, війна Ізраїлю із бойовиками в Газі може перерости у більш широкий регіональний конфлікт, якщо вона змінить у президентському кріслі Джо Байдена. На тлі цього у Зеленського зробили заяву про найбільш реалістичний сценарій закінчення війни. У плані Помпео йдеться про конкретну математику для програшу Р Ф. План закінчення війни, який запропонував колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки Майкл Помпео, може бути найбільш реалістичним сценарієм. Він дозволив би згадувати країну-агресорку Р Ф тільки у форматі історичної похибки для аналізу на тему «Як не треба жити». Таку думку висловив і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Цитуємо далі. «Я вважаю, що це найбільш Сценарій, який міг би бути впроваджений. Глобальне лідерство коштує півтрильйона доларів. Крапка. Тобто ленд-ліз чи пряма допомога Україні – немає різниці. Перемога над Ерефією, яку собі за такі гроші можуть забезпечити і США, а ширше і проукраїнська коаліція, і антирашистська коаліція. Це того вартує. І, в принципі, це абсолютно реалістична програма, наголосив Подоляк. Для того, щоб домінувати в глобальному світі, потрібні радикальні речі. Потрібно саме фінансування програшу Ерефії, акцентував він. Радник пояснив, що йдеться про конкретну математику для програшу Ерефії, а не якісь там обговорення чи шахівниці, на яких будуть переставляти фігури. Є конкретно, Ерефія витрачає на війну такий об'єм коштів, має такий об'єм старого радянського військового ресурсу, і проукраїнська коаліція разом з Україною витрачає такий-то об'єм коштів. Маємо такі-то високотехнологічні відповіді на російські об'єми. І все, зауважив Подоляк. Представник Р П каже, що саме Помпео прописує абсолютно реалістичний сценарій, який не є дороговартісним. Своєю чергою Москва зрозуміє тільки кількість втрат, які вона буде нести у цій війні – економічних, фізичних, фінансових і будь-яких інших. Якщо Ерефія не програє, то ціна безпеки для США буде коштувати не п'ятсот мільярдів доларів, а півтора, два, три трильйони доларів. Вони будуть мати бойовиків не тільки в Червоному морі, не тільки на Близькому Сході. Будуть мати Північну Корею, яка буде атакувати Південну Корею, сказав Подоляк. Сам кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що за його президентства нам ніколи не загрожувала б війна. І він би не допустив, щоб глава Кремля Владімір Путлер почав війну проти України. Також він вкотре похвалився своїми добрими стосунками з Путлером. Цитую: «Ми з Путіним дуже добре ладнали, у нас були гарні стосунки. Він би ніколи не поліз в Україну, і я казав, ніколи, ніколи не лізь в Україну», заявив колишній президент Сполучених Штатів Америки. На думку Трампа, нинішня безпекова ситуація у світі може закінчитися Третьою світовою війною. Він звинувачує в усьому свого суперника на виборах чинного президента Джо Байдена. Водночас Трамп сказав, що думав над послабленням санкцій проти Москви, оскільки не є прихильником таких обмежень. Він також заявив, що якщо у Сполучених Штатів Америки буде розумний президент, то такі країни, як Ерефія, Китай та К Н Д Р, не будуть ворогами Штатів. Раніше Трамп також заявив, що в розмові з президентом України Володимиром Зеленським сказав, що ми повинні закінчити цю війну. Він назвав Ерефію військовою машиною, яка нібито перемогла Наполеона. Відповідну заяву Трамп озвучив в інтерв'ю Fox News. Ви зіткнулися з військовою машиною. Це те, що вони роблять. Вони ведуть війни. Вони перемогли Наполеона, сказав політик. Він додав, що весняний наступ так і не відбувся, а диктатор Путлер та глава Китаю Сі Цзіньпін Нібито сильні хлопці, сильні лідери. Також він наголосив, що в рашистів мільйони мін і тисячі армійських танків. Цього не повинно було статися. Байден не повинен був допустити цього. Так, зі слів Трампа, Путлер наважився напасти на Україну з двох причин: підняття цін на паливо, у Кремля з'явилися гроші, а також вихід військ С Ш А з Афганістану. Тим не менш, він вкотре наголошує, що може покласти край цій війні та зупинити Путлера з його військовою машиною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!